Я умираю в Польщі? Не прикол, і ось яка тому причина. Ви не повірите? Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових. Ні, разу, вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. Бо по... вентиляція я терміново улітаю я з Варшави. Щас розкажу вам за цю вентиляцію. Шу Польщі, Польші личуся десь на якісь моря. Надіюсь, виживу. Бо прогнози не втішні по моїм легеням. взагалі. вони ж права легеня прострілена, бо. Всі оце писять, какать на кухні щось готовить і, здавалось би, диви, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу і ще я тут здихаю. Тому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут... Раз місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців 5 і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю взагалі. Ні, ніде такого не було, казалось би. Центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. То я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію. Бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Коты понастроили, блин. Все, я улетаю, и все вам покажу. Светкуйте, чьи я виживу. Пока.